Як ми вже повідомляли, цими днями на Прикарпатті перебував віце-прем'єр-міністр України Михайло Гладій. У поїздці його супроводжували представники Міністерства агропромислової політики. За їх участю відбулася розширена нарада з керівництвом області. На нараді було проаналізовано хід виконання в області указу президента України про невідкладні заходи щодо прискорення реформування аграрного сектора економіки, підготовку до весняно-польових робіт. Говорячи про першочергові завдання на даному етапі аграрної реформи, заступник міністра агропромислової політики, зокрема, сказав.
Звертаюся до, в першу чергу, керівників господарств, реформованих господарств, до сільських голів, які беруть на себе велику відповідальність відповідно до постанови уряду з видачі майнових свідоцтв на право на майновий пай. Ця функція переходить до місцевих органів або органів місцевого самоврядування. Треба негайно терміново виготовити свідоцтва. Вчора я поцікавився, а скільки коштує одне свідоцтво у Львові. Виявляється, вартість такого свідоцтва, а вони видаються безкоштовно селянам, коштує 18,5 копійок. Підкреслюю, не собівартість, а вартість з урахуванням всіх накладних витрат, зберігання, транспортування, оформлення і видачі і так далі. 18,5 копійок – це не є великі кошти. Тому це питання треба завершити в якомога стислий термін. До 15 березня цього року потрібно створити комісії з регулювання майнових питань, організації вирішення питань майнових у кожному господарстві. До цих комісій включаються відповідно до положення члени цих господарств, в тому числі реформованих, правонаступники, якщо вони є, а також представники органів місцевого самоврядування і органів виконавчої влади.